Директора мобілізували. Як тепер подати звітність податкову? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тимуром Алієвим та командою 7eminar.com. В житті підприємства може трапитися така ситуація, що його директора буде мобілізовано. При цьому за загальними нормами частини 3 статті 119 Кодексу законів про працю за працівниками, а директор є найманим працівником підприємства, призваними на військову службу за призивом під час мобілізації на особливий період зберігається місце роботи і посада. Але при цьому в період військової служби, звісно, зокрема і під час мобілізації, директор, звісно, не виконуватиме своїх посадових обов'язків, адже він нестиме військову службу. В період військової служби він не може підписувати накази або інші документи, пов'язані з діяльністю підприємства, різні фінансові, бухгалтерські документи, але і так само він не може використовувати свій електронний підпис під час формування податкової звітності в органи Державної податкової служби. При цьому під час внесення до єдиного державного реєстру відомості про керівника юридичної особи та про інших осіб, якщо, звісно, такі є, які можуть вчиняти дії від імені юридичної особи, можуть вноситися дані про наявність обмежень щодо представництва юрособи. Приміром, опис обмежень може містити дані про тимчасове зупинення дії договору з керівником до закінчення терміну строку перебування на військовій службі в зв'язку з призивом за мобілізацію та тимчасове покладання обов'язків керівника на іншу особу. Звісно, при цьому постає питання, а чи дізнається взагалі податкова про те, що його директор підприємства мобілізована, чи може в практиці статися така ситуація, що дійсно директор, перебуваючи на військовій службі, продовжує підписувати своїм електронним підписом податкову звітність. Якщо ми звернемося до норм пункту 66.1 Податкового кодексу, то ми там побачимо, що підставами для внесення змін до облікових даних платників податків є в першу чергу інформація органів держреєстрації, тобто інформація з держреєстру, ну а також документально підтверджена інформація, що надається платниками податків. В свою чергу, як роз'яснює Головне управління податкової в Запорізькій області, оскільки відомості стосовно опису обмежень керівника юрособи в порядку інформаційної взаємодії не надходять з єдиного держреєстру до податкової, дані про керівника можуть бути змінені на особу, яка згідно з описом обмежень в єдиному держреєстрі тимчасово виконує обов'язки керівника за зверненням платника податків до контролюючого органу за основним місцем обліку. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com.
Щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. Ну а щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. При цьому, <clears throat> якщо ми звернемося до Податкового кодексу України, керівник платника податків визначає, змінює перелік уповноважених осіб платника податків, які наділяються правом підписання, подання, отримання ними документів та інформації через електронний кабінет від імені платника податків та визначає їхні повноваження. Адже в цьому роз'ясненні Державної податкової служби податкова посилається на цей пункт. До того ж, в цьому самому роз'ясненні податкова посилається також і на порядок 577, за пунктом 3 якого для надання права підпису електронних документів іншим особам, яким делеговано право підпису, автор повідомляє про таких осіб контролюючий орган на обліку, в якому перебуває автор, шляхом направлення повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованого електронного підпису в електронному вигляді за формою згідно з додатком 1 до цього порядку. Отже, в цій ситуації треба повідомити податкову і подати відповідну форму. Це додаточок 1 до порядку 577, що звітність вже буде підписувати інша особа замість директора. До повідомлення вноситься інформація про підписувача, підписувачів, якому або яким надається право підпису електронних документів. На сформоване повідомлення першими накладаються кваліфіковані електронні підписи усіх осіб, включених до повідомлення в порядку черговості їх внесення до повідомлення. Після них кваліфікований електронний підпис керівника, ну і останню кваліфікована електронна печатка за наявності. Отже, якщо податкова в питанні мобілізації директора і підписанні іншої особи звітності замість нього нас відсилає до порядочку 577, то ми можемо зробити висновок, що у разі тимчасової відсутності директора на сформовану податкову звітність в електронному вигляді накладається кваліфікований електронний підпис посадових осіб, яким делеговано право підпису шляхом направлення повідомлення, яке прийнято податковою в такому порядку. Першим – головного бухгалтера, другим – особа, зазначена у повідомленні з типом підпису директор, ну і третім – печатка за наявністю. Під час мобілізації та перебування на військовій службі директор не може накладати свій електронний підпис на звітність, яка буде подана в податкову. При цьому дані з єдиного держреєстру щодо особи, яка виконуватиме функції директора під час його мобілізації, не надійдуть в податкову автоматично. Треба буде подати повідомлення за формою додатку 1 до порядку 577. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ви ще не підписані.
На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми. Виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, ну а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.